Radio UA Chicago.
Закінчується 398-ма доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наші захисники ліквідували ще 570 солдатів Російської Федерації та знищили 7 танків. В свою чергу окупанти завдали 24 авіаційні та 12 ракетних ударів, здійснили 55 обстрілів з ракет з реактивних систем залпового вогню. Також вночі противник задіяв 15 ударних БПЛА типу «Шахед-136», 14 з них знищено нашими захисниками. Також протягом минулої доби наші воїни збили 5 ворожих розвідувальних БПЛА різних типів. Імовірність завдання подальших ракетних та авіаційних ударів залишається високою по всій території України. Про це наголошують у Генштабі.
Вночі 28 березня російські війська завдали удару авіаційною бомбою по Білопіллю Сумської області. Одна людина постраждала внаслідок ворожої атаки. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Ворог намагається випробовувати нову тактику обстрілів України на цивільних. Типовий тероризм держави-терористка, наголосив представник Офісу президента. Внаслідок обстрілу сталося загорання господарчої споруди. Пошкоджено два приватні будинки, вилучений газопровід низького тиску, двохповерховий багатоквартирний житловий будинок.
Також російські військові атакували Дніпро іранськими безпілотниками «Shahed». Один дрон «Камікадзе» влучив у підприємство, минулося без постраждалих. Про це повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За його словами, два ворожі безпілотники знищили військові з повітряного командування «Схід». Один дрон досягнув своєї цілі. Один дрон поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Там сталася сильна пожежа. Вогонь охопив 4 тисячі квадратних метрів. Про це йдеться у повідомленні очільника області. На місці влучання виникла пожежа. Кілька годин рятувальники приборкували полум'я. На ранок займання вже загасили.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко назвав ім'я того, хто віддавав накази про бомбардування драмтеатру, пологового будинку та дитячої лікарні Маріуполі. Як з'ясувалося, ним став полковник Сергій Антрощенко. Про це Андрющенко повідомив у телеграм-каналі. За його словами, вбивця маріупольців народився в місті Овруч Житомирської області. Також стало відомо, що літаки, які бомбардували Маріуполь, злітали з аеродрому Приморсько-Ахтарськ. Як інформує волонтерська спільнота «Інформ Напалм», Сергій Антрощенко – командир 96-го штурмового авіаційного полку Російської Федерації, авіаполк якого дислокується на аеродромі на околицях міста Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю на березі Азовського моря. Відомо також наразі, що він живе в елітній квартирі в Приморсько-Ахтарськ, яка розташована за 350 метрів від набережної.
Міністр оборони США Ллойд Остін зазначив, що наразі Україна вже має значну перевагу над російською армією, хоча лінія фронту постійно змінюється в різних напрямках, а бої за БАхмут йдуть у дуже інтенсивному темпі. Ллойд підкреслив, що українці завдали росіянам значних втрат, і ті виснажили свої запаси бронетехніки так, як ніхто ніколи не міг собі уявити. І тепер ми бачимо, як Росія розконсервовує танки Т-54 і Т-55 через рівень втрат, який завдали українці, про це заявив Остін. Крім того, очільник Пентагону заявив, що російські ресурси вели виснажливу війну швидко вичерпуються. Війська Російської Федерації все частіше постають перед нестачею артилерії та інших боєприпасів, тому просять їх в Ірану та Північної Кореї. Тому я думаю, що ми побачимо активізацію бойових дій навесні, оскільки умови для маневрування покращаться, а також на основі того, що ми вже зробили і продовжуємо робити. Я думаю, що Україна матиме дуже хороші шанси на успіх, про це додав Остін.
А зараз до нас доєднується український журналіст, телеведучий, блогер, засновник і керівник таких проєктів, як Skrypin.ua та UMN Роман Скрипін. Вітаємо, Романа, вас на Radio UA Chicago. Як у вас сьогоднішній день? Як ви?
Так, у мене нормально все. Ну, порівняно. Я думаю, що в Канаді трошки ліпше, але ой, в Америці, вибачте. І взагалі за межами України. Так що все нормально, трошки сніжить. Давайте я весь в ваших руках, оскільки це у нас такий перший раз спільний прямий етер.
Так. Це перший раз, можна очікувати різного.
Це не інтерв'ю, а просто долучати один до одного. Це треба дуже потім попрацювати для того, щоб це працювало як злагоджений механізм, тому що дуже приємно, що є в Чикаго теж колектив, який робить. Я хіба що чесно, я одразу скажу, Дмитро Галан, це я знаю, не записав Вадим і Наталя, прізвище просто не розчув, на відстані не чути було нормально.
Вадим Оксенчук та Наталія Маглакелідзе.
О, клас.
Так, я Наталію теж не зразу запам'ятав, все нормально. Романе, завтра, післязавтра буде 400 днів, як триває повномасштабна війна. Чи думали ви, що після 24 лютого це буде так довго? І чи варто взагалі себе обкладати надіями, що от війна закінчиться? Тому що багато хто говорить про контрнаступ, але чи буде це дійсно закінченням війни?
А ми вдвох тільки говоримо, чи з нами теж вони є, Вадим і Наталя?
Вадим, Наталія в студії, так, але можемо вести дискусію вдвох або в чотирьох по ситуації.
Ну, я просто уточнюю знову таки формат, бо вперше ми робимо це. Як би вам пояснити? Я послухав ваші новини, ви далеко, в принципі. В Україні багато хто закидає, що от ви далеко, що ви знаєте про те, що відбувається. Ми в Україні, але теж далеко від фронту. І, в принципі, далеко від фронту починається за кілька кілометрів від фронту.
Вже. І тут треба розуміти, що ти не бачиш ситуації, яка там є. Тим більше у нас в етері сьогодні, здається, було, ну сьогодні за київським часом, ясна річ, обговорювали Костеж і Бобровников, власне, це впровадження різних зон доступу журналістів до <clears throat> лінії фронту. Впроваджені зелена, жовта і червона зони. В червону нікого не пускають, нібито, окрім тих, хто працює на телемарафон «Єдині новини». Що є неправильним, і журналісти пручаються, тому що хочуть їхати туди на передову, дивитися, знімати. Попри акредитацію Міністерства оборони, у нас такої можливості теж немає. Тобто їдуть якісь обрані, чому, ніхто не знає. Тому що на фронті знає Залужний, знає Зеленський, знає Ставка, я маю на увазі Верховного головнокомандувача, і знають ті, хто керує, командири знають, солдати знають. Ми збираємо інформацію по крихтах від хлопців, які у нас теж є на фронті хлопці. І ти збираєш просто по крихтах. Живий, уже добре, а далі, ну, що може, то те розкаже. Ніяких інсинуацій не має існувати, тому що дуже багато випадків, коли зустрічаються люди, а мені оцей переказав, там сусідського сина зустрів, а там все, там всім, вибачте, дупа повна. Це погано. Ну, тобто так не має бути. Україна в цьому плані дуже демократична і розхитана, дуже демократично розхитана. Там, де мала працювати воєнна цензура, працює одна баба, другій бабі сказала. От, власне, таке. Так що на фронті, ми знаємо лише з відкритих джерел. Ситуація в Бахмуті, в Авдіївці. Зрозуміло, що там нелегко. Ясна річ, що ми докладаємо усіх зусиль, аби допомагати збирати донейти на мавіки, на пікапи. Це головне. На їжу, на якісь санітарні речі. Ми не будемо просто тут, що називається, пишатися зайвий раз, що дайте мені нагороду, скільки ми зібрали. Зібрали там немало і будемо збирати далі. Стосовно тривалості, ну я ж не Нострадамус, та й ви не Нострадамус, у нас різні прізвища.
Але чи було у вас розуміння з перших днів, що, власне, ця війна швидко не закінчиться? Вже 400 днів і мало ймовірно, що навіть цього року буде кінець.
Я такими категоріями просто не оперую. Дмитре, я нікому не рекомендував би оперувати такими категоріями, тому що одні говорять довго, інші говорять, вона триватиме не так довго, як вам здається. Події триватимуть рівно стільки, скільки вони триватимуть. Ну, скажімо так.
І треба сприймати це як даність, навчитися жити в такому стані війни, пристосовуватися. Я маю на увазі, в першу чергу, психологічно, для того, щоб зберегти себе і пройти цей час. Пройти без втрат бажано. Ми її не планували, цю війну, тобто вона не наша історія, але стала нашою історією. Так що скільки триватиме, стільки й триватиме. Така проста відповідь, і щоб тут...
Тут, власне, напевно, важливо це знайти баланс між тим, щоб пристосуватися до війни і не звикнути до війни, тому що ми 8 років, вже 9 років мали війну з Російською Федерацією, і багато хто був звик і навіть забув про неї. І зараз, напевно, дійсно потрібно якось пристосуватися, але точно не звикати.
Я можу погодитися, тому що, ну як звикли. Для мене війна, вона не почалася рік тому, там з гаком, і не 400 днів. Війна почалася, власне, 20 лютого з окупації Криму. І той, хто затуляв очі і не робив те, що треба робити під час війни, воєнного стану, то, ну, послухайте, це ж їхній вибір людей. А те, що ми говорили протягом початку Великої війни, до початку Великої війни, що треба, щоб держава зробила, які кроки треба вжити. Людям же властиво сховатися в мушлі, та їм зручно жити мирним життям, щоб їх не витягували з зони комфорту. І тому, власне, маємо те, що маємо. І зараз теж люди дуже швидко повертаються в зону комфорту або уникають от війни в будь-який спосіб і так далі. Ну, це, знову-таки, право кожного <clears throat> бути собою, принаймні, і відповідати за свої вчинки. Тут ніхто ж не буде встановлювати диктатуру. Але з іншого боку, те, що я наголошую, що війну треба сприймати просто як об'єктивна реальність. Просто об'єктивна реальність. І жити в Україні, це значить, треба максимально відновлюватися якомога швидше і не втрачати шансів на втілення, можливо, навіть і мрій, тому що війна зачищує простір. Що цікаво, по собі можу сказати просто, що перші там півроку або навіть 9 місяців це повна руйнація і все летить просто в безодню. А потім ти починаєш потихеньку відновлюватися, я маю на увазі в діях, там, по команді те саме можна сказати, по веденню бізнесу і так далі. Тобто перші місяці це в тебе в руках опинилося нічого. Все, що ви вибудовували тривалий час, от воно просто розлетілося. І людські зв'язки в тому числі. Так що відновлення, воно потім настає. Я просто бачу по Україні, що якщо ми це навіть тут робимо кроки вперед, Ну, то буде все добре.
Ми бачимо, що звірства росіян продовжуються, власне, і на Сумщині, і на Дніпропетровщині, сьогодні, вчора, і в інших містах. Забігаючи наперед, також варто сказати, що Франція визнала нарешті Голодомор геноцидом українського народу. Але чи визнають коли-небудь, на вашу думку, цю війну як геноцид українського народу?
Це навряд чи станеться як геноцид. Масштаби не ті, а от воєнні злочини будуть названі воєнними злочинами. Це однозначно, тому що вони є наявні. Ви мені скажіть, як ви там, як вам сприймається на відстані? Тому що у нас же не інтерв'ю, у нас має бути діалог. Те саме, що ви там і сурма у вас, і танк тягнуть. Тобто і ви так з відстані великої проговорили ці новини, і в мене тут, ну, окей, що нового? Ну, тобто це відомо, це все є в стрічках новин. Наскільки там українська громада занурена, от мені цікаво.
От, власне, такий парадокс, але я вам скажу, що в Чикаго українська громада дуже часто, якщо брати порівняно з звичайним населенням, яке не працює в політикумі або ні в журналістиці, то звичайне населення в Чикаго подекуди більше обізнане, ніж населення в Україні.
Те, що відбувається.
Спілкуючись навіть зі своїми рідними, близькими, то я можу сказати, що дійсно тут в Америці люди цим живуть, тому що вони не перебувають в Україні і вони хочуть знати все про всіх, що відбувається, і мають, напевно, на це час, а також і ресурси, щоб пізнати то і постаратися якось підтримати.
Це прекрасно. У мене ще питання є, яке турбує в Україні всіх, і тут ставлять оце питання, оскільки ми ж відірвані. Ну, насправді, зараз чоловічий склад України, він розділений кордоном, причому це абсолютно фізичний кордон, який дорослі чоловіки перетнути не можуть або можуть за там певними винятками. І тут у всіх виникає питання, в медіа обговорюється, причому люди, які ні сном, ні духом не читають, там, не знаю, оригінали англійською або не споживають західний продукт. Ну, у нас тільки такий є, власне, Бобровников, Марек Супрун і окремий англомовний блок в нашому мовленні. То всі, напевно, Захід уже втомився від України. Чи є Україна там в порядку денному? Тут питання для нас важливе, тому що без підтримки західних партнерів Україна так довго б не трималася, це теж є правда. Україна фінансується західними партнерами. Державний бюджет на 85% фінансується західними партнерами. Українська армія утримується західними партнерами. Українське військо оснащено західними партнерами. Україні просто дають гроші за те, що вона є. Тобто за те, що вона стоїть на лінії фронту і обороняється від Росії. За те, що Україна воює. Така є реальність просто. І питання ж в тому, чи втомилися Це буде відповідь для нашої аудиторії просто шикарно.
А тут на зустріч питання, чи втомилися українці від цієї війни, тому що мені здається, що втомилися.
Більш-менш об'єктивно.
І багато хто з тих, хто допомагав на початках, хто волонтерив, хто був активним, зараз вже від цього відійшли, оскільки порахували, що вони задовольнили своє власне внутрішнє его, і відтак можуть вже більш бути спостерігачами, ніж активними учасниками. І це ж саме ретранслюється на західних партнерів. Я би не говорив, може, зараз так про Європу, тому що це дещо інший світ. А якщо брати Америку, то так, втомилися. Але є та частина активного українського населення, діаспори тут, яка час від часу нагадує про ці події, які відбуваються. Нагадують різними методами. Перш за все, це акції, які влаштовуються. Раніше влаштовувалися кожних 2 тижнів, зараз дещо рідше, тому що, в принципі, вони не відвідуються, але все ж таки такі ініціативи є. От цієї буквально неділі буде акція в центрі міста Чикаго за те, щоб нагадати світові, що багато зараз українських дітей перебувають в Росії. Багато з них було депортовано, примусово депортовано і викрадено. Це є важливо. Також раз на 2 місяці в середньому є делегація Українського конгресового комітету, яка їздить до Білого дому і з представниками Конгресу розглядає також питання, які зараз є актуальними в Україні. Раніше це була допомога, постачання танків. Зараз, звичайно, йде дискусія про F-16, про тих самих дітей, про азовців, які досі перебувають в полоні. Тому важко відповісти однозначно, тому що впав цей масштаб населення, яке було активним. На початках це просто щось було неймовірне, люди не ходили на роботу, люди виходили на вулиці, люди давали знати, що у нас іде війна. Знову ж таки, зараз це вже значно на нижчому рівні, і особливо, якщо брати тенденції, то початок 23-го року американські ЗМІ, телеканали все менше і менше висвітлюють події в Україні. Чому? Ну, знову ж таки, напевно, по тих самих причинах, що немає такого тиску, або тому що це вже не актуально і не збирає ті рейтинги, які їм потрібні.
В Сполучених Штатах ще вибори, плюс до всього, а в Україні виборів не передбачається, тому що воєнний стан, який не передбачає проведення ніяких виборів. Ну, я б тут був більше оптимістом, не сказав би, я не обчувся, та, що в Україні люди втомилися від війни, сказав ти.
Мені здається, що так. Ну, тобто, не те, що в Україні, я не можу говорити про Україну, тому що там не мешкаю.
Неправда. Так не є.
Більше про діаспору тут в Америці.
В Україні люди не втомилися від війни, багато хто просто пристосувався і вже так нервово не реагує на повітряну тривогу. Люди вже навчилися розраховувати логістику, а так, щоб втомився і перестали більше допомагати, ніж допомагали, це неправда.
Тобто все одно кожен робить, власне, те, що він може максимально ефективно робити. Тому якраз ніякої, ну, я по собі буду говорити, та, бо я не можу за всіх розписуватися, узагальнювати. Тому якраз від війни немає. Є лють, яка випалить це все, те, що приповзло сюди, ці хробачняться. Є лють. Лють є, і лють допомагає зібратися, рухатися вперед. Стосовно того, що там акції, здавалося б, акції, вони ж матеріально нічого не приносять. Але якщо американці, тобто українці в Америці будуть ці акції робити регулярно, нагадувати про себе, оця дипломатія народна, вона дуже дієва, тому що в Україні багато що вирішилося завдяки тому, що ви діставали в публічний простір, та, ну, будь-яку подію, там тиск громадянського суспільства, він на владу в Україні дуже сильно працює. От тільки щось не подобається, тут же враховується, тут же це виправляється. І тому такі от народна дипломатія, тиск через громадські організації, той самий Конгресовий комітет, акції протесту, це все вітається. І треба не давати ворогові, тобто там дипломатичним представництвам, іншим спати, нагадувати, що ви свині або свинособаки. А в принципі більш дієвою було б те, що робиться щось матеріальне. Наприклад, те, що ми робимо, це теж матеріальне. Це здається, що ми язиками сидимо тут, плескаємо. Насправді така співпраця, ну, була очікуваною і важливою. Обмін інформацією важливий. Тобто це вже певний внесок є. А якщо ви можете допомогти, як і багато хто українців, які виїхали в Європу, не спиняється допомога, ганяють машини, збирають гроші, в будь-який спосіб кожен тягне, як мурахи, там кожну цю маленький шматочок чогось, що може притягнути, тягне в загальний мурашник на перемогу. Так що тут я в цьому плані просто подивився б з іншого боку. Ну, Америка прагматичніша, це зрозуміло. Війна десь далеко, в іншій там частині земної кулі. А вона у нас просто тут сів на потяг Укрзалізницю і приїхав на війну. Таке навіть можливо. Або відправив посилку новою поштою на війну. І це теж можливо. Тобто вона в нас поруч, і ми ж бачимо людей, які ходять по вулицях, камуфляжі, тобто вся країна в такому стані. Стало просто звичним явищем, але інша річ, що я кажу, що більше матеріальних певних кроків, які можна помацати і відчути. Це от втрачати в цьому темп нікому не можна.
Говорячи, вертаючись до теми діаспори і української діаспори, я би її поділив на три частини. Перше – це ті, які надзвичайно активні, це люди, які створили свої фонди, чи це гуманітарної військової допомоги, чи це фонди реабілітації наших військових. Тобто люди, які живуть війною, які ніколи не змучаться допомагати. Другий прошарок – це ті, які надівають вишиванку і кожному кричать в спину «Слава Україні!» і вважають, що цього достатньо для того, щоб ми перемогли.
І третій – це ті, хто, власне, взагалі на те забили. Не то, що звикнули чи адаптувались, просто забили, тому що це десь там далеко, мене це не стосується, я виїхав, а мої батьки тут, ну, в принципі, навіщо мені та війна? Якось буде і без мене. Я ж один, я ж нічого не вирішую. От, тому ось такі три напрямки є, і цей перший, на жаль, він зменшується дещо з плином часу. Це дуже шкода. І як наслідок, після останньої делегації до Вашингтону був зроблений висновок, що американці, політики, дипломати, вони почали шукати розуміння дії Російської Федерації. Тобто, чому вони так вчиняють, вони почали співчувати, ніби якісь шукати пояснення. А яке може бути пояснення тим діям, які чинить агресор? Для чого це робити? Ну, тому що на них немає тиску. І, власне, оця акція, яка відбудеться цієї неділі, вона є для того, щоб Америка нарешті визнала те, що Росія – це країна-терорист, це країна, яка викрадає наших дітей.
От і отут, от і тут. Так.
І тоді жодного порозуміння, жодної підтримки не може бути до цієї країни. І це, напевно, зараз завдання номер один, яке, власне, ставить наша діаспора перед собою.
Ну точно, і тому що це важливий нюанс, правильно зауважено. Це, от, власне, та роль, яка може відіграватися там, в Америці. Тому що нам то тут все ясно. Ну, що то ці люди, що є Росія. Тут все стало на свої місця. І жодної емпатії не має бути до країни-терориста, агресора, вбивці. І це якраз робота в діаспорі, насправді. Постійно говорити: хлопці, що ви робите? Там дітей просто це кіднепінг, тобто це крадіжка дітей, це тортури постійні, це вбивство мирного населення, це нищення цілих міст. Не втомлюватися показувати фотографії, я перепрошую, Маріуполя, Бахмута, Мар'їнки, понищені, просто стертих з обличчя землі міст. Їх немає. Це треба показувати для того, щоб було розуміння, що це не комп'ютерна гра. Показувати фотографії, відеоматеріали, проводити якісь зустрічі, там, брати з України. Виїхати можна, але це для цього треба дозвіл Мінкульта. Це не так складно насправді. Багато хто обурюється після ситуації з Щегелем нашою, коли це зробили жорсткішим, то просто піду на випередження, скажу, що ми вже написали листа в Мінкульт для того, щоб можна було виїхати, ну, нашому колективу там, ну, буквально в Європу, спробуємо, та? А так можна їхати, і треба це розказувати, показувати, спілкуватися. А ви там на місці маєте тиснути і говорити «стоп». З ними говорити немає про що. Ну, здається, там офіційний Білий дім зробив певні висновки стосовно цього. Там вже неможливі зустрічі на вищому рівні, там Байден-Путін, наприклад. Та? Трамп щось стрибає, я так здалеку дивлюся на те, що він за 24 години завершить війну.
Ну, дядя Трамп. У нас тут був дядя Петя, який теж обіцяв, що 2 тижні і все. У нас тут був Арестович, який казав 1-2 неділі. І що? І це просто неможливо, це треба розуміти, це неможливо і не треба вішати локшину на вуха. Скільки загиблих, це взагалі окрема тема. Тому що люди бачать цвинтарі, люди бачать свічки на цвинтарях. Це приховати неможливо. Ми бачимо, скільки ми втрачаємо. Молодих, хороших хлопців, і захисників, і захисниць теж. І скільки мирного населення втрачаємо. Це все, ну, це такий важкий іспит, який Україна має пройти, очевидно, тому що не буває так, що нічого ти не зробив, а відповідаєш потім вчинками, або, власне, події тебе змушують відповідати. Очевидно, щось не так робили. Ну, так, якщо чесно, 31 рік незалежності профукали, раділи, що під мирним небом живемо. Але просто профукали. А з них, хочу нагадати, 9 років це було, ну, це 10-й пішов, ну 8 років війни вже було. 31 року незалежності, 8 років війни. І рік гарячої війни, тобто Великої війни. І не дати відповідь на питання, бути інфантилами, далі вже так не вийде. Ну і багато є, що тут у нас, знаєш, така історія, як проговорюється, і чим далі, тим більше впевнено, що ніхто не хоче вертатися в Україну зразка 23 лютого 2022 року. Це має бути зовсім інша нова країна. І постійно говорять про боротьбу з корупцією, тобто викорінення корупції, і говорять про верховенство права. Що є засадничими речами для того, щоб Україна стала іншою по завершенню цієї війни. Це ж важливо теж, про це не треба забувати. Типа після війни розберемося. Ні-ні-ні-ні. Розбираємося вже зараз.
Чи можна було якось 8 років, 8-9 років, які передували повномасштабному вторгненню, провести по-інакшому? Чи можна було тоді, тобто просто чисто таке риторичне, може, питання для дискусії, чи можна було якось по-інакшому їх провести, чи були у нас ресурси?
Можна, можна, можна. Просто ми тільки познайомилися і там, я як папушка, і ми в етерах ЮМН розказували, дивись, ну моя позиція дуже проста. Є Конституція і закон, подобаються вони тобі або не подобаються. Тобто 20 лютого, або там коли відбулося, окупація Криму почалася, 20 лютого, от власне того року, 14-й рік, тоді треба було оголосити воєнний стан і сказати, ми в стані війни. Цього не було.
Воєнний стан такий, який був оголошений 24 лютого, так?
Який зараз?
Так.
Так, який був оголошений навіть не 24-го, а 25-го чи 26-го. Спочатку був надзвичайний стан.
Ну так.
От, так що це треба було зробити тоді. Це Конституція писала так. Виконувати треба було Конституцію. А очевидно, що ті люди, які були при владі, а отже, Турчинов, потім Порошенко, і потім Зеленський частину своєї каденції не виконували Конституцію. Верховна Рада не виконувала Конституцію, закони, Кабмін не виконував закони і Конституцію. І це 8 років оцього, типа, так званого АТО чи ССО, чи як воно там називається, Сили спеціальних операцій, чи ООС. Придумували всякі терміни, приймали якісь додаткові закони, хоча достатньо було виконувати ті, що є. От самий простий варіант, найпростіший варіант, як можна було робити все по-іншому. Українська економіка мала б стати на воєнні рельси давно вже, тобто на рейки, від початку. І правовий стан мав би бути інший. А у нас війна десь там була. Це ми їздили, я там, вона ж кажу, для мене вона не почалася рік тому. Ми їздили, дивилися, спілкувалися і бракувало, власне, цієї рішучості, як все в Україні. Ну, давайте так ми трошки на півшишечки. <clears throat> І тому мене не дивує позиція Путіна зараз, СВО, так звана, спеціальна воєнна операція. Йому так зручно уникати відповідальності, тому що відповідальності уникали наші цими АТО. Ну, це от окозамилюванням. Так що просто речі треба назвати своїми іменами і виконувати Конституцію.
Друзі, ми з вами більше поговоримо про стан справ в Україні, про внутрішню політику відразу після невеличкої рекламної паузи. Дочекайтеся, також дозвольте нагадати номер нашої студії у випадку, якщо ви маєте запитання, 773-800-2860. І не забувайте про нашу YouTube та Facebook трансляцію. Почуємось.
Radio UA Chicago.